Добрий ранок, українці! Усіх щиро вітаю з Днем Незалежності. Бажаю миру, успіху, перемоги скорішої нам. Нехай Бог нас благословить, щоб ми подолали цю русню, перемогли, і щоб наші всі міста і села були вільні, щоб звільнили поскоріше лівий берег, Херсон. І наші хлопці все для цього роблять, друзі. Ми зараз у Херсоні. Ця ніч була досить неспокійною, тому що рашисти, вони нас постійно вітають в переносному значенні, але це нічого не міняє. Ми переможемо, друзі, ми переможемо неодмінно. За нас, за нами правда, за нами Бог, це наша земля. І тому незалежність виборюється таким самим шляхом, важким шляхом. Але, знаєте, коли ми переможемо, ми навчимося цінувати нашу країну, нашу свободу, нашу мову і один одного. Я думаю, що момент цей настане, цей день настане, день перемоги настане. І ми будемо жити у вільній країні без руського міра. Тому, друзі, усім перемоги, з Днем Незалежності тебе, рідна ненька Україна. І не залежуйтесь довго на дивані. Будьте незалежними.